Усім привіт! Друзі, сьогодні буду збирати Power Bank. Для цього замовив ось такий корпус на AliExpress. Ось такий має вигляд. Ось що всередині. Ось така плата. В комплекті викрутка, винти, ремінець. Сам корпус на 16 елементів 18650. Такий має вигляд. Є безпровідна зарядка на 15 Вт. Зараз покажу його. Ось такі характеристики в нього. Тобто 22,5 Вт він віддає при, якщо у вас підтримує протокол цей 10 вольт 2,25 ампера. Ось такі. Я вже збирав подібні павербанки, відео є на каналі, але вони там трохи інші. Ось такі я збирав десь декілька років, мабуть, тому. Він на 12 елементів, тільки роз'єми в нього трохи інші. В цьому лише два USB-I і один Type-C. А в цьому є micro USB і Lightning ще додатково. Досі працює, нема ніяких нарікань на нього. Але в наших умовах я вибирав саме такий павербанк, трохи більше, щоб було акумуляторів і був ліхтарик. Як необхідність зараз. На AliExpress дуже багато є різних подібних корпусів під різну кількість елементів, різні елементи, саме 18650, 21700, навіть 26650 є. Тому я думаю, кожен під себе може вибрати, який йому сподобається. Але, як на мене, оце такий самий оптимальний варіант 16 або 12 елементів. Тому що якщо більше, ну, він дуже довго буде заряджатися, так як на вході максимально це 18 Вт. Тобто 12 вольт, 1,5 ампера, більше він не візьме. Тобто він буде дуже довго заряджатися.
Я не знаю, цей навіть буде, якщо повністю його розрядити, то я думаю, що десь 10-12 годин це 100% він буде заряджатися. Так що, до речі, звертайте увагу на ось ці місця, тут де підпаяно, в якому воно стані. Тому що при доставці можуть тут відламати, або вже може бути тріщина, тому звертайте на ці місця увагу. І якщо що, то краще пропаяти їх. Акумулятори буду використовувати ось такі. У нас LG M29 новенькі. Зараз покажу внутрішній опір, можливо, комусь цікавий. 22 міліома, 3,58 напруга. 3,58, 22, тобто вони всі однакові, рівненькі. До речі, ціна корпусу, не сказав, десь 10 доларів, можливо, трохи більше, трохи менше. Так що зараз будемо вставляти наші акумулятори, плюс та мінус, полярність не плутаємо і вставляємо. Так, встановив перший ряд акумуляторів, але якось воно трохи не так. Ось тут є така щілина, тому що якщо їх щільно ставити, то плюсовий контакт він там не по центру, а трохи краю. Тому, мабуть, зараз на цей акумулятор наклею двосторонню клейку стрічку, щоб прибрати цей зазор і щоб акумулятори стояли рівненько на контактах. Тому що виходить так, що сам плюсовий контакт у нас не по центру, а він попадає між плюсом та мінусом. Звертайте на це увагу, краще щось наклеїти. Встановив цей нижній ряд, проклеїв сюди двосторонню клейку стрічку, ось так от. Також на деякі акумулятори теж поприклеював на ось цей, щоб виставити наші плюсові контакти рівненько по центру.
Щоб нічого у нас тут не замкнуло, не коротнуло. Погано, що немає ось таких виступів. Вони би тримали акумулятори та і все. А так вони там туди-сюди гуляють, і тому потрібно щось робити з цим. Я наклею клейку стрічку ось таку. Думаю, що буде все нормально. Вставляю інший ряд, другий, і будемо закручувати. Встановив верхній ряд акумуляторів. І ось тут видно, як вони плюсові контакти, вони там не по центру стоять. Ну, верхній ряд простіше, тому що ця кришка з цими виступами буде їх тримати, і вони нікуди не дінуться. Зараз підключаємо ось ці дроти ось сюди наш ліхтарик. Так, під'єднав ліхтарик, встановив ремінець, бо за нього забув сказати. Вставляємо сюди наші дроти і вставляємо нашу кришечку. Так, фіксуємо ось ці, які йдуть в комплекті гвинтики, і все. Power Bank повністю зібрав, скрутив. Щоб він почав працювати, потрібно включити його до зарядного пристрою. 37%. Зараз якраз подивимось потужність. Ну, вже 17,7 Вт, 11,7 напруга, 1,5 ампера, 18, тобто свої 18 Вт на заряд він бере. Зараз перевіримо, що у нас на виході. Це такий вже четвертий Power Bank я збираю. Що можу сказати, при такій напрузі на акумуляторах 3,58 до 100% він заряджається 8,5 годин. Тому я і кажу, що це кількість акумуляторів ця 12-16, як на мене, саме оптимальна. Тому що і ємність велика, і заряджатися більш-менш буде по часу нормально. Там є на 20, на 40 елементів, то вже взагалі я не знаю, скільки він там добу буде, мабуть, заряджатися, і то, якщо зарядиться, тому що потужність вхідна там 18 Вт, Так ось, якось так. Зараз перевіримо його потужність, скільки він видає, до речі, не сказав. Ось цей роз'єм Type-C — це у нас як вхід, так і вихід. Зараз вімкну, покажу, як працює ліхтарик. Досить яскраво світить. Має він 4 режими. Так, підключаємо навантаження. 3 ампера. Ну, це в мене ввімкнено на 9 вольт напруги, тому він не хоче. Так, 5 вольт, 13 Вт, 4,5 напруга, 3 ампера. Трохи збільшимо. 3,3, 3,4, 3,5. Ну, тобто заявлені свої 3 ампера він віддає нормально. Це 3,6. Вже в захист. Зараз вімкнемо 9 вольт, 2 ампера. Так як заявлено, 17 Вт. Трохи збільшимо. 2,3. Вимикається. Так, 12 вольт, 1,5 ампера. Вмикаємо. 18 Вт, 12 напруга, 20 Вт. Почала просідати напруга, 21,5 потужність Вт, 22,7, 2 ампера вже в захист. Тобто, ну, свої заявлені характеристики він ним відповідає. Досить таки непоганий. Зараз перевіримо ще, мабуть, Type-C роз'єм, що він нам видасть.
Так, давайте 5 вольт 3 ампера зробимо. Він вже вимкнувся. А, це у нас 12. Так, ось. Тримає. Навіть 3,6 тримає. Також залежить від кабеля. 3,7, 3,8. 3,9 тільки відімкнувся. Так, давайте 9 вольт. У нас там 2 ампера. 2,1, 2,2, 2,3, 20 Вт уже. 2,4, 2,5 захист. Так, 12, 3 ампера. 1,7, 20 Вт, 1,8, 1,9. По своїй заявлені характеристики, свою заявлену потужність він віддає. Так, давайте перевіримо ще ось цей роз'єм. Перший. Я його підключив, а він вимкнувся. Так, 12 вольт, 1,5 ампера. 1,6, 7, 8, 21 Вт.
9C. Ось такий Power Bank у нас вийшов на 45 тисяч мАг. Досить непоганий. Характеристики свою заявлену потужність віддає. До речі, не сказав, щоб відразу його потрібно декілька разів повністю зарядити, розрядити, так як не буде некоректно показувати відсотки розряду. Тому пишуть, що потрібно рази три повністю його зарядити, розрядити, відкалібрувати. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.